На Бахмутському напрямку окупанти продовжили наземні атаки на північний схід від Бахмута, але не досягли якихось підтверджених успіхів. Втім, як пишуть українські осінт-аналітики, воїни ЗСУ нібито залишили позиції біля колишньої дороги життя під Бахмутом. Аналітики додають, що відступ можна було б виправдати відходом на вигідніші рубежі заради збереження життів особового складу. Але ось парадокс. З вигідних позицій якраз таки ми і пішли з Берхівського водосховища і з Великого укріпрайону. Втім, я підкреслю, що у Генштабі ЗСУ не підтверджували цю інформацію. Як повідомив військовий оглядач Дмитро Снігірьов, дуже важкі бої йдуть в районі Кліщіївки, де ЗСУ утримують панівні висоти, хоча самого населеного пункту вже по суті не існує, але він знаходиться у так званій сірій зоні. Ось в районі Берхівки росіяни намагаються закріпити свій тактичний успіх, але протягом останнього тижня ситуацію вдалося стабілізувати. Щодо Верміївського виступу, то його вже майже не існує через літньо-осінній контрнаступ ЗСУ. Для того, аби посилити свої війська, командування противника ввело додатково у бій по напрямку на Часів Яр підрозділи 200-ї окремої мотострілецької бригади. Окрім тактичного угруповання повітряно-десантних військ, а також задіяло підрозділи 72-ї окремої мотострілецької бригади. Таким чином визначились два основних оперативно-тактичних угруповання ворога, які ведуть наступальні дії західніше та контрнаступальні дії південніше Бахмута. Перше сформовано на базі 98-ї повітряно-десантної дивізії, друге являє собою конгломерат з'єднань та частин 2-го та 3-го армійського корпусу, плюс 83-я окрема десантно-штурмова бригада та окремі частини і підрозділи 150-ї мотострілецької дивізії. На даний час у резерві противника на Бахмутському напрямку принаймні числяться до двох парашутно-десантних мотострілецьких полків, які противник так і не увів у бій, та до 8 мотострілецьких десантно-штурмових та танкових батальйонів зі складу добровольчого штурмового корпусу. Зокрема, на Бахмутському напрямку воїни ЗСУ ліквідували російський розрахунок протитанкового ракетного комплексу. На кадрах робота першого штурмового батальйону 92-ї окремої штурмової бригади, які підлетіли до ворожих позицій і скинули на розрахунок декілька снарядів. Як результат, був знищений ПТРК і також особовий склад російських окупантів. А на Лимано-Куп'янському напрямку російські війська продовжили наступальні операції вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна і нібито трохи просунулись вперед. Як повідомили в Інституті вивчення війни, окупанти нібито досягли успіху на південний схід від Діброви. Втім, цю інформацію не підтверджували в Генштабі ЗСУ. Там якраз повідомили, що окупанти 10 разів атакували в районах Макіївки, Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. Та попри усі намагання, ворог успіху не досягнув і був змушений відступити з втратами. Після того, як на Куп'янському напрямку російські окупанти завершили перегруповання своїх військ, почався процес посиленого тиску на позиції ЗСУ.
На це звернув увагу військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Він зазначив, що ще з листопада в районі Куземівки, Кривошиївки та Сторожівки розміщувалися підрозділи 27-ї окремої мотострілецької бригади, що вказувало на те, що найближчим часом окупанти активізуються. Аналітик підкреслив, що так само в кінці листопада стало відомо, що контролем над усіма цими якісними змінами в угрупованні «Захід» особисто стежить генерал Нікітін. З даними Коваленка, загальна кількість військових РФ на цьому напрямку становить 65 тисяч солдатів, 700 танків замість 891, трохи більше тисячі одиниць бойових броньованих машин, а має бути 2670, 650 артустановок замість 970 і 200 реактивних систем залпового вогню. Коваленко зазначив, що це не найгірша недокомплектація серед усіх угруповань окупантів. Але все ж вона обмежує можливості щодо ефективного прориву лінії оборони і просування вглиб територій. Саме цей фактор пояснює, чому, почавши наступ по Лимансько-Куп'янській осі в кінці травня, початку червня, росіяни так і не досягли за півроку істотного результату. При цьому вони з жовтня відтягують найбільш боєздатні ресурси під Авдіївку, що говорить про те, що якщо до нового року окупанти не зможуть оточити і захопити Авдіївку, то потім почнуть тягнути ресурс з інших угруповань. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.